Енергоефективні лампи, які держава обіцяла видавати українцям в обмін на старі лампи розжарювання, вже доступні. Щоправда, не в усіх містах та регіонах. Зокрема, обміняти старі лампи на нові можна в обласних центрах, а також в містах Покровськ, Краматорськ та Кривий Ріг, окрім тимчасово окупованих Донецька, Луганська, Сімферополя та Севастополя. Пунктами обміну ламп стала Укрпошта. Кожен українець може отримати п'ять безкоштовних лед-світильників в одні руки. Знімальна група телебачення КАПРІ вирішила дізнатись, чи запрацювала державна програма у Покровську та що потрібно для того, щоб здійснити обмін.
Розпочався обмін ламп у нас на відділеннях Укрпошти. Щоб обміняти лампочки, потрібно бути громадянином України старше вісімнадцяти років, принести п'ять лампочок розжарювання, надати паспорт, е, ідентифікаційний код і також, також номер телефону свого. І ми поміняємо, є лампочки з широким цоколем, є з вузьким. Приходьте на Укрпошту.
До обміну приймаються справні лампи розжарювання. Обмін буде відбуватись у два способи.
Ви можете зареєструватися через Дію, прийти, отримати лампочки. Також ви можете просто надати документи і отримати.
Так, до одного з відділень Укрпошти в Покровську надійшло тисяча шістсот сорок три лед-лампи. Люди за ними приходять вже другий день.
Вже побільше стало людей приходити. Учора та одиничні случаї були, сьогодні багато людей вже. По мірі тому, того, як інформація розповсюджується, люди приходять обмінювати.
Всі бажаючі можуть звернутися до відділення Укрпошти та здійснити обмін старих лампочок на нові. Укрпошта працює за таким графіком.
Працюємо ми з восьмої ранку до сімнадцятої години, з понеділка по суботу, в суботу до п'ятнадцятої години.
Якщо раптом після обміну нова лампа матиме брак і не працюватиме, її без проблем обміняють на іншу за наявності оригінального пакування. Марія Горбачова, Даніїл Авідіков спеціально для Капрі Ньюз.